Величезний привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. І я сьогодні готую просто смачний класичний кекс з ізюмом. Перед тим, як ми розпочнемо готувати тісто, нам потрібно підготувати насамперед ізюм. Тут у мене ізюм двох видів, темний і світлий. Звичайно, можна взяти якийсь один. Його я за десять хвилин, на десять хвилин вже залила гарячою водою, воду злила і добре обсушила паперовими рушничками і поки що відставляю. Тепер готуватимемо тісто. Тут у мене сто п'ятдесят грам маргарину. Хочу відразу сказати, що завжди у тісто я використовую маргарин. Не вершкове масло, а саме маргарин. Ну, по-перше, це значно дешевше, а по-друге, різниці між використанням масла вершкового і маргарину, в принципі, я не помічаю. І роблю я так досить уже давно, тому сміло замість вершкового масла, яке є, наприклад, в рецептурі, можна використовувати маргарин. Далі, тут у мене сто п'ятдесят грам цукру, пів чайної, точніше чверть чайної ложки солі і пакетик ванільного цукру я сюди додаю. І тепер нам потрібно все це з'єднати. Ще забула сказати, що маргарин повинен бути розтоплений, або витягніть його зарані з холодильника, аби він розтанув при кімнатній температурі. Ну, я, як зазвичай, завжди розтоплюю його в мікрохвильовці. Так, не зовсім так, щоб він рідкий був, ну так, щоб м'якенький. І так, тепер нам потрібно це все перемішати. Вмикаємо міксер і перемішуємо. Ось до такого стану я все перемішала, ось моя маса посвітлішала. Тепер будемо додавати сюди по одному яйця. Я вже неодноразово казала, що я використовую у тісто для випічки качині яйця, тому що вони в мене є завжди в наявності. Ну і, звичайно ж, використовуємо курині. Так, по одному яйцю вмішуємо, додаємо точніше, і все перемішуємо міксером. Того, як перше яйце у нас вмішалося, додаю наступне і теж перемішаю. І таким чином я вмішаю всі три яйця. Я вмішала вже три яйця, які в мене були за рецептом. Тепер вернемося до ізюму. Із загальної маси муки ми сюди додамо ложечку і ось так перемішаємо. Це ми зробимо для того, щоб коли ми додамо все в тісто, наш ізюм не осів на дно, а рівномірно розподілився по всьому нашому кексу. Добре, перемішаю і ще на трошки відставлю. Так, до муки я вже додала розпушувач десять грамів і також його перемішаю. І тепер частинами буду додавати муку і перемішувати міксером. По декілька ложок.
Ось декілька ложок додала, ось так, не включаючи міксер, перемішаю, щоб нічого у нас тут не літало. І тепер збиваю. Після того, як повністю вмішалася у нас перша частина муки, додаємо наступну, так само по декілька ложок, щоб воно все у нас добре перемішувалось і ніде не залишалася мука в якості непромісу. Знову все об'єдную, ось так, не вмикаючи міксер. І буду збивати таким чином, мені потрібно вмішати всю муку. Тісто я своє вже добре вимішала, і міксер я вже замінила на лопатку. Беремо ізюм, висипаємо наше тісто і лопаткою все перемішуємо, щоб наш ізюм рівномірно розподілився по нашому тісті, а в подальшому і по всьому кексу. Ось так, до речі, хочу показати густоту тіста. Ось таке воно не тече, спадає з лопатки. Класичне кексове тісто. До речі, на маргарині. Так. Все добре перемішала, можна готувати його до випічки. Звичайно, випікати можна у будь-якій формі, можна взяти форму прямокутну, класичну для кекса, але я буду використовувати свою улюблену кексову ось таку втулку. І тепер все тісто нам потрібно розподілити рівномірно по формі. Це тісто я все рівномірно розподілила. І тепер буду відправляти його вже у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, орієнтовно десь на п'ятдесят хвилин, ну, режим випікання верх-низ. Час, звісно ж, орієнтовний, дивимося на готовність кексу. Мій кекс вже готовий, у моїй духовці він випікався рівно п'ятдесят хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність зубочисткою, вона на виході повинна бути сухою, без залишків мокрого тіста. Е, до речі, за класикою жанра кекс, звичайно, потрібно було прикрасити цукровою пудрою, але моя дитина цього не любить, тому я залишаю так, як є. Ну і давайте, звичайно, подивимося кекс в розрізі, що у нас вийшло. У мене ще кекс тільки що із духовки, буквально хвилиночок десять, ще гарячий. Ось що у нас вийшло.
Просто неймовірно пахне. І я хочу вам сказати, що такий же він неймовірний на смак, тому що це улюблений мій кекс, скажімо так. І взагалі це такий, як я от сказала на початку, класичний варіант кексу, а отже на його основі можна приготувати будь-які інші варіації, і кожного разу він буде не менш смачний. І взагалі хотіла сказати, що саме використовуючи основу ось такого кекса, я готую свій різдвяний кекс. Отож обов'язково готуйте, спробуйте, експериментуйте, і я впевнена, що у вас все вийде. А наразі у мене все. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Я, як завжди, бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.